Вас в цей вечір, 19 грудня 2022 року. І сьогодні ми будемо говорити про велику Божу любов через Господа нашого Ісуса Христа. Я вірю, що це слово торкнеться вашого серця, і ви будете ще більше любити і служити Господу.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати, ми дуже раді вас зустріти, що ви разом з нами сьогодні, в цей вечір, і ми просимо не забувати ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджувати Євангеліє, а також ми проголошуємо мир, Божу присутність в наше життя, для того, щоб було благословення на нас. І будемо молитися за наш ефір, щоб все пройшло добре і все було благословено.
Амінь.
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 Господь, ми вдячні Тобі за цей вечір, ми вдячні Тобі за те, що Ти в нас, і Ти, Бог, Ти люблячий наш Батько, і ми благословляємо всіх глядачів, які підключилися до нас, і просимо Твоєї благодаті, Твого миру, Твого спокою, Твоєї, Господь, сили для кожного, хто під'єднався до нас і слухає, і разом з нами буде приймати нові откровіння, Господь.
Дякую тобі, Господь. Дякую тобі за те, що ти з нами. Благословляю Твоє ім'я. Прошу тебе, промовляй до своїх дітей, які сьогодні бачать, прошу щоб ти торкнувся серця, Господь, промовляй через мене, моїх дітей, Господь, моїм пісням рідним бажаю наші торкнися серця, Ісус.
Дай їм відповіді на запитання, на їхні потреби, на хай приходить зцілення і все, що потрібно, Господь. Ми вдячні Тобі за все і благословляємо апаратуру, інтернет, щоб все працювало, не було ніяких поламок. І за все ми Тебе славимо, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Син Святий Дух. Амінь.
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 Слава Господу, дорогі друзі! Трошки затримались, були в офісі і там консультував людей, тому трошки запізнилися з ефіром. Але я вірю, що це дає нам можливість і мати і терпіння, і можливість щось відчувати від Бога. І я вірю, що цей час, який ми маємо сьогодні, буде дійсно дуже корисним для всіх нас.
Амінь.
Амінь. Мої діти теж приготували Слово Боже, і ми сьогодні будемо читати із Євангелія Івана, перший розділ з 11 по 14 вірші. Ми зараз живемо в неділю, в якій ми будемо святкувати
Різдво Христово.
Різдво Христово. Так.
Так.
І хочу, щоб ми до цього були готові, приготовили свої серця. І у неділю, коли буде 25 грудня, ми будемо разом зустрічати це свято, будемо відмічати його.
і славити Бога, і це буде дуже-дуже благословенне служіння, тому що ми до нього дуже так готуємося і робимо трошки ремонт у церкві, робимо багато чого для того, щоб зустріти людей з цим дуже благословенним, знаєте, настроєм. Ми вже робимо новорічні всі налаштування в церкві, ставимо прикраси різні, тому ви будете дуже приємно здивовані тим, що ми робимо в церкві. Тому, будь ласка, запрошую вас у недільне служіння о 10 годині ранку в неділю 25 грудня, і я вірю, це буде благословенне служіння. А також у нас у суботу буде зібрання для дітей о 10 годині, тому, будь ласка, дорогі друзі, приходьте, приводьте своїх дітей, і кожен з них отримує подарунок, тому будемо раді вас побачити на цих зібраннях. І так, дорогі друзі, у нас сьогодні в ранковому сповіданні було Євангеліє Іоанна, перший розділ, з 11 вірша по 14 вірш ми взяли контекст, і тепер давайте прочитаємо. Він прийшов у світ, що належав йому, та його власний народ не прийняв його. Але всім тим, хто прийняв його і повірив в нього, він дав право стати дітьми Божими. Вони не народжуються, як немовлята, за бажанням чи волею батьків їхніх. Вони народжуються від Бога. І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Ми побачили Його божественну велич, велич єдиного Сина, Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. І оцей такий коротенька така отривок говорить про Різдво Христове, як воно
Уривок.
уривок, так? Як Різдво Христово почалось на цій землі. І це відбулось 2000 років назад, але у плані у Бога це було ще до створіння цього світу, тому що Ісус був першим, хто був народжений від Бога. Бог сказав слово, і Ісус став. І Ісус – це і є слово, яке вийшло із Бога, Бога Отця. І це дійсно дуже Ну, надприроднє, надзвичайне, що відбулось, коли Ісус став людиною, коли Слово Боже торкнулось жінки Марії, і вона народила сина, не знаючи чоловіка. І це дійсно сам Бог побажав бути серед людей і оселився серед нас, як ми прочитали. І так, він прийшов у світ, що належав йому, та його власний народ не прийняв його, 11 вірш. Про що це? Про те, що є ті, хто не прийняв Ісуса Христа, його власний народ не прийняв. Це про Ізраїль, який був в заповіті з Богом через обрізання. І Ісус прийшов як людина на цю землю, був обрізаний, сповняв закон, але його власний народ не побачив в ньому Бога. І дійсно, ми іноді не можемо побачити Бога в своїх рідних, близьких людях. І ми іноді думаємо, де Бог? А Бог створив нас по своєму образу і подобію. Він створив нас такими дивними, і іноді ми думаємо, та може це і не Бог, але через нас діє Бог. І ось власний народ не прийняв його. І ви розумієте, що це прикро, якщо хтось бажає допомогти і спасти, а цю допомогу убирають із своєї житті, в цій допомозі не зацікавлені. Я думаю, що ви всі були в таких обставинах, коли ви хотіли щось зробити добре, приємне, але вам сказали, не потрібно, це нам не надо, чи якось образили вас. І можете уявити собі, як це образило батька, Батька Небесного, який народжує Сина свого для всіх нас, а ми його звинувачуємо, кажемо, що це погана їжа чи щось погане для нас. Ми не бажаємо цього мати. Але Бог може і це пробачити, і пробачити може якусь немудрість. Тому хочу, щоб всі ми прийняли Його.
Хоч є і зараз ортодоксальні юдеї, які не приймають Ісуса, але все ж таки давайте молитися за всіх людей, щоб всі прийняли. І далі. Але тим, хто прийняв Його і повірив в Нього, прийняти Його і повірити – це дуже важлива річ. Перше – повірити, а потім прийняти. Наприклад, я запитаю вас, ви бажаєте чи вірите, що був Ісус Христос? І будь-хто Христос. А на друге запитання, бажаєте ви його приймати в своє серце і він буде жити в вас, це інша справа. Є ті, хто не бажає, щоб це світло було в його житті, бо його вчинки – це темрява. Тому він не бажає, щоб темрява пішла з його життя, бо все це буде видно, і Бог не буде навмисно чи спеціально
Проти волі.
проти волі людини спасати когось і входити в життя людини. Тому і потрібно прийняти Ісуса, і коли ми приймаємо Ісуса як свого Господа і Спасителя, тоді Він дає право стати дітьми Божими. Цим правом можливо воспользуватися, можливо від нього відректись. Тому дуже важливо прийняти Ісуса Христа. І далі. Діти Божі народжуються як немовлята, 13-й вірш. За бажанням народжуються не як немовлята, не як звичайні діти, за бажанням волею батька чи матері, але вони народжуються від Бога. Це дуже важливо, що ми на цій землі народжуємося від Бога і стаємо Божими дітьми. Як це можливо? Прийнявши Ісуса Христа в своє серце як Господа і Спасителя. І ось, може, хтось з вас ще не прийняв Ісуса Христа як Господа і Спасителя, я пропоную вам це зробити прямо зараз. Це дуже легко, і ви народитесь згори, ви побачите зміни в своєму житті, бо Бог став вашою часткою, вашим спасінням. Тому, будь ласка, можете цю молитву прочитати разом зі мною. Скажіть: Господь Ісус, я приймаю Тебе як Господа і Спасителя.
Господь Ісус, Я приймаю Тебе як Господа і Спасителя.
І я вірю, що Ти спасаєш мене.
І я вірю, що Ти спасаєш мене.
Твоя кров очищує мене.
Твоя кров очищує мене.
І я приймаю це вірою.
І я приймаю це вірою.
Дякую Тобі, мій Господь,
Дякую Тобі, мій Господь,
за те, що Ти любиш мене.
за те, що Ти любиш мене.
Амінь.
Амінь.
Хай Бог благословить вас, дорогі друзі.
Ми з Богом, ми маємо щастя. І ще одне слово, яке ми можемо читати вдалі в 14 вірші, і це вірш нашого ранкового сповідання. І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Слово стало людиною. А що нас робить людиною? Дійсно Слово. Якщо нема слів, якщо нема мовлення, якщо нема міркування, то ми не можемо називатися людиною. Це звіри, вони й ті мають мову, але хочу сказати, слово робить людину людиною. Слово робить людину людиною. Амінь. І далі. Ми побачили його божественну велич, велич єдиного Сина, Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. І оце тема нашого сьогоднішнього вечора. Наш Господь сповнений благодаті, Божої присутності і правди. Його правда – це Його істина. Істина того, що ми не повинні хворіти, не повинні бути бідними, не повинні мати якісь проблеми. Бо через Слово відбувається все. Ісус сказав, якщо ви будете молитись один з одним, з'єднавшись свою молитву, буде вам все, чого ви не побажаєте. Тому, дорогі друзі, ми маємо можливість просити у Бога те, в чому ми потребуємо. Тому що Ісус, Він сповнений благодаті, Він наповнений Богом настільки, щоб чинити зцілення, чинити благословіння, надавати все необхідне. Так Ісус запитував у своїх учнів, якщо я був з вами, тобто Його присутність є в житті учнів, то ви щось мали в чомусь потребу? І вони сказали, ні, ми все мали. Тому, дорогі друзі, якщо ваше життя наповнюється Богом, ви маєте благословіння всі необхідні для того, щоб бути переможцем у всіх ваших випробуваннях. Амінь. І я хочу, щоб ви бачили Його божественну велич, велич єдиного Сина Божого. І це можливо через нашу віру. Амінь. І ось тепер мої діти теж щось будуть казати.
Амінь.
Я продавав 13-й вірш.
А я 14-й.
Тоді я почну. Амінь.
Вони не народжуються, як немовлята, за бажаннями чи волею батьків їхніх. Вони народжуються від Бога. Амінь. І ми знаємо, що ми можемо народжуватися і як і по плоті, тобто
Батьків?
через батьків, так і через Духа Святого. І це відбувається, я про друге зараз, що від Бога ми відроджуємося, це відбувається коли?
Так.
Це відбувається тоді, коли ми приймаємо Бога як свого Господа і Спасителя та приймаємо Його в своє серце, щоб Він діяв в нас для других людей та через нас для усього світу.
Амінь. Амінь. Світу.
Так.
Амінь.
Амінь. Дякую. І так є і перше народження, коли вже це було заплановано ще багато, багато років тому, коли Господь, Він все спланував, усі свої дії, та Він сказав своє слово, щоб почало все це відбуватися. Та ми від цього народилися. Амінь. І без Слова Божого ми би не народилися, тому що якщо б не було б і Бога, то не було б і світу. Амінь.
Амінь.
І тому це є наше сподівання, що Бог, Він нас відродив від Адама і Єви та надав своє слово, щоб ми могли жити у ці часи, та щоб ми могли проповідувати та приводити людей до Бога, щоб ми спаслися та мали життя вічне.
Амінь.
Амінь. І також є дуже, дуже важлива річ – це вечеря, яку ми будемо сьогодні робити. І це є жертвою Ісуса Христа на хресті, коли Він прийшов на цю землю, щоб ми спаслися та мали життя вічне.
Амінь.
Амінь. Тому що без цього вчинку було
Неможливо.
би неможливо, так. Неможливо жити, та було би усе в гріху та без ніякого шансу, чи як це, на спасіння.
Так, так, так. Так.
І тоді б люди приносили би свої жертви через тварин, як це було раніше, щоб свої гріхи відкупляти. Но через цю пролиту кров Ісуса Христа ми маємо <laughs> цю так, народження від Бога, так.
Народження від Бога. Ми стали Божими дітьми.
І ми можемо робити вечерю та не вбивати якусь тварину, щоб скупити свої гріхи. Тому це <laughs> дуже добре, тому що ми би зараз було б все по-іншому. Амінь. Тому через жертву Ісуса Христа ми зараз є на цій землі, та ми можемо проповідувати о цьому. Амінь. І слава Богу, що це відбулося, та ми живемо та царствуємо на цій землі, та маємо цю сподіваність, що ми будемо жити з Господом, та що би ні відбулося, Господь, Він з нами, та ми з Ним будемо до кінця своїх <laughs> років та будемо завжди. Амінь.
Амінь. Слава Богу. Дякуємо тобі, Денечка. Добре.
Амінь. І я прочитав 14 вірш. І тут записано: «І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Ми побачили Його божественну велич, велич єдиного Сина Отця Свого, Він був сповнений благодаті і правди». Амінь. І тут сказано, що Слово стало людиною. І ми знаємо, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Тому Ісус, Він прийшов на цю землю, і це було не просто так. Для цього в нього була ціль – це померти за кожного з нас, скупити нас від гріхів. І тут записано, що ми побачили Його божественну велич. І ось Його велич, вона була в тому, що Він був сповнений благодаті і правди. Тому що благодать – це присутність нашого Бога, і правда – це те, що, це є наш Бог. Бог наш, Він правдивий, Він іскренний, істинний, так, і в ньому немає ніякої брехні.
Істини.
Тому ми побачили його велич, нашого Ісуса Христа, тому що в ньому була присутність Божа. І завдяки цьому Він мог творити всі дива, які він творив. Він мав цей спілкування з його Батьком Небесним, і він завдяки цьому, завдяки присутності в ньому Боже, він був любов'ю, і він це показував іншим людям, проявляв цю любов, він зцілював, він ніколи не відповідав злом на зло, він був добрим, і ми це бачимо.
Амінь.
І це дуже, це і є велич того, що в нас також є присутність Божа, в нас є Дух Святий, і ми теж маємо таку ж силу, як і мав Ісус Христос, для того, щоб здійснювати дива, здійснювати діла Божі на цій землі, і проповідувати, і зцілювати, і зганяти і всіх цих нечистих духів, проголошувати своє життя, щоб приходили і фінанси, і здоров'я, і все, що потребується. Тому ми повинні бути в присутності Божій, мати з ним спілкування, читати Слово Боже для того, щоб укріплювати нашу віру. Тому що для того, щоб щось творити, потрібна віра. І віра, вона без діл мертва. А це значить, що треба практикуватися. І тому сьогодні ми будемо молитися з вірою, щоб і війна закінчилася, і в кого щось може бути там в коментарях ви можете записати, якщо там щось болить, чи ще якісь є потреби, нужди. Тому ми все будемо читати, дивитися, молитися і будемо застосовувати нашу віру, застосовувати нашу силу, Божу силу для того, щоб отримати відповіді на наші запитання.
Амінь.
Амінь.
І так, зробимо вечерю, дорогі друзі. Це те, що нам заповідав Господь. Він сказав, щоб ми їли Його тіло, пили Його кров. І ми віримо в цей заповіт, заповіт вічності. І давайте візьмемо хліб, вино, яке ми приготували, і помолимось. Дорогий Господь, я дякую Тобі за те, що ми можемо приймати вечерю разом з моїми дітьми. Ти спас їх, Ти дав їм спасіння, благословіння. Я вдячний Тобі, Господь. Благослови, будь ласка, Господь, всіх людей, які приймають зараз вечерю. Я прошу Тебе, щоб всі люди зцілились і прийняли Твоє благословіння. В ім'я Ісуса Христа благословляю цей хліб і вино і прошу Тебе, торкнись сердець людей, щоб кожний з тих, хто зараз бачить мене, прийняли зцілення і благословіння.
Так, Господь, так, Господь.
Ми проголошуємо це в ім'я Ісуса Христа.
Так, Господь.
Амінь.
Амінь.
Слава Господу, ми зараз побачимо, скільки нас в ефірі, і прочитаємо коментарі, і потім помолимося.
Нас 9 на Фейсбуці та 18 на Ютубі.
Добре, дякую вам, що ви приєднались. Не забувайте ставити лайки і робити репости. Хай поширюється Євангеліє.
Амінь. І будемо читати всі, хто написали шалом. Амінь. Татьяна Похвищева, Оксана Мудра, Елена Примаченко, Татьяна Костыря, Ирина Глезер, Тамара Купа, Тарана Махравар, Нина Трунская, Любовь Шевцова, Александр Трунский, Галина Квитка, Наталья Максимова, Елена Ладная, Ольга Добачук, Светлана Фисенко, Волкова Лариса, Любовь Бабенко, Любовь Матека, Мария Ветрова, Елена Чичкан, Нинель Суканова, Елена Тищенко, Надежда Бурова і Тетяна Сайдакова.
Амінь. Шалом, Україна! Шалом!
Шалом! І будемо читати також коментарі всіх, хто щось написав. Єлена Ладна написала: насправді слово робить людину людиною. Тільки Слово Боже здатне нас змінювати, формувати, очищати і зцілювати.
Так, дійсно так. Дякуємо, пастор Олена, за коментар.
Так.
І, звісно, якщо щось бажаєте написати, завжди пишіть. Це добре. Слово робить нас людиною. Дякую, Бог. Ти зробив мене людиною.
Света Крупина пишет: помолитесь, великая семейная нужда.
Добре, будемо молитись, Світлана, хай Бог відповість. Зробіть вечерю, будь ласка. Візьміть хліб, вино і проголосити волю Божу в ваших обставинах, в вашій сім'ї. Хай Бог дасть вам сили, мудрості. Він дійсно може це зробити. Амінь. Помолимось за нашу країну, помолимось за особисто, як ми і кожен раз робимо, один за одного. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі, і я прошу Тебе, благослови всіх моїх братів і сестер, які приєднались до цього ефіру. Я благословляю, Господь, кожного з них. Господь, дякуємо Тобі за Твою допомогу, за Твою силу, яку Ти надаєш.
Ти наше життя, Ти наше життя. Дякуємо Тобі, Господь. Я благословляю всіх, хто просив помолитись. Я прошу Тебе, Господь, благослови моїх братів і сестер. Дай їм відповіді на їх питання, на їх молитви. Господь, я прошу Тебе, всіх з'єднай нас в своєму царстві, з'єднай в своїй любові. Господь, дай все, все необхідне для перемоги, Господь. Ми благословляємо наші Збройні Сили, нашого президента.
Да, Господь, да, Господь.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти з нами, Господь. Дякуємо Тобі. Тобі за все слава навіки. Бог Отець, Син і Святий Дух.
Аллилуйя, Господь. Амінь.
Амінь. Слава Господу, дорогі друзі! Ми віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу країну. Вона буде велика, незалежна, заможна, буде перемагати ворога. І це дійсно, що відбувається і зараз. Хай ворог скоріше піде з нашої землі, хай буде покараний за всі свої злочинства, а ми будемо процвітати і будемо вдячні Богу за те, що Він з нами проводить цей час. Хай Бог благословить вас, дорогі друзі. До зустрічі. Завтра побачимось.
До зустрічі, до завтра.